Козацтво завжди було символом честі, сили і мужності нашого народу, самовідданого захисту рідної землі, продовженням славних українських традицій. Козацтво – це сама душа України, її святий оберіг і самобутній поклик волі. Відрадно, що серед наших сучасників є чимало представників славетного лицарського роду, гідних нащадків наших великих предків, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух героїчних запорожців. І саме вони передають святі козацькі цінності молодому підростаючому поколінню. Щоб розширити знання про славних захисників рідної землі, сприяти вихованню поваги до традицій українського народу та любові до України, представники Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво» проводять зустрічі із учнями шкіл міста Черкаси та області. Особливо ж вони відмічають педагогічний та учнівський колектив Черкаської гімназії номер 31, де неабияку увагу приділяють патріотичному вихованню учнів, дбають, щоб діти поважали традиції свого народу та мали повагу до минулого рідної країни. Професор кафедри історії та етнології України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Юрій Присяжнюк власним прикладом показує гімназистам, яким повинен бути справжній український козак. Він розповідає про ті цінності, які у стінах гімназії намагаються привити педагоги своїм учням.
Передусім вони повинні пам'ятати, якого вони роду племені, вони повинні знати ті традиції, якими живе наш народ, і той дух, який йому притаманний. Я б виділив би з-поміж іншого три позиції. Перша – це віра в Господа Бога, тому що ми християни, і для нас християнське начало є основою основ всього нашого буття. Це можна про це довго говорити, але я думаю, що наші люди достатньо підготовлені, вони майже всі віруючі люди в нас в Україні, тому я думаю, що це питання, воно не потребує особливої дискусії, просто не треба про це ніколи і ніде забувати. Друга позиція – це Я думаю, все-таки це традиції батьків, дідів, прадідів. Теж дуже важливо, тому що козацтво якраз тим і сильне, що в різні епохи, в різні часи знаходилися люди, які ставили понад усе козацькі вольності, або, як любили говорити в часи Богдана Хмельницького, ми хочемо жити без хлопа і пана. Я думаю, що ця теза, вона актуальна і сьогодні, бо українство не визнає ні олігархат, ні жебраків, бомжів, даруйте, людей, які не стежать за собою, опускаються і <clears throat> втрачають людську подобу, зрештою решт. Ми, українці, ми любимо те, що цінуємо, і цінуємо передусім, я ще раз кажу, це родина, сім'я, робота, здоров'я, <laughs> діти, освіта. І я думаю, що ці пріоритети, вони повинні бути покладені в основи і виховання, і, власне кажучи, нашої діяльності як такої. От. Ну і третє, теж важливо, як на мене, принцип – це Україна. Термін «Україна» ми вкладаємо найсокровенніше, що ми маємо. Я думаю, що тут доречно згадати слова і постать Андрія Шептицького, нашого найвидатнішого церковного діяча ХХ століття, який говорив, що для нього найголовніше це була Бог, людина, Україна. От, я думаю, що ці принципи, ці засади, вони для нас теж є фундаментальними.
У Черкаській гімназії номер 31 регулярно відбуваються заходи, покликані утверджувати патріотизм та національну свідомість у молодого покоління. Це і зустрічі з воїнами, які воювали на сході країни, з волонтерами, які неодноразово їздили на передову, із представниками українського козацтва. Усі ці заходи відбуваються у національно піднесеному дусі. Черкаська гімназія номер 31 особлива тим, що у її стінах вже понад рік, як створена молодіжна організація «Козацька сотня» імені князя Святослава Хороброго. Ця організація підпорядкована Черкаському краєвому товариству, яке є складовою частиною українського козацтва, та ставить на меті виховання молодого покоління у патріотичному дусі з метою відродження української нації. Кожен член сотні повинен скласти присягу українському козацтву та дотримуватися статуту українського козацтва.
Ми проводимо індивідуальну бесіду. Мені дуже багато допомагає в плані роботи наш учнівський отаман, отаман учнівської козацької сотні Нікіта Куліченко і його колеги. Проводимо індивідуальну бесіду, пояснюємо завдання, цілі нашої сотні. От, дитині даємо час, ясна річ, скажімо, на роздуми. Так? Ну і потім дитина, коли дає згоду, от, це питання погоджуємо з нашим краєвим отаманом, Віталієм Григоровичем Чепелухою, який, до речі, надає нам величезну допомогу, моральну, скажімо, і практичну, і практичну. Весь час, коли ми до нього не звернулися, весь час він, скажімо, він, до речі, в курсі справи, в курсі справ нашої сотні, і допомога з його боку постійна, що для нас дуже важливо. Ну і відповідно потім, коли той чи інший урочистий захід, скажімо, наших дітей приймали козаки, вручали їм реєстрові грамоти. Це коли, от, наприклад, в минулому році в обласній державній адміністрації в залі там відбулася краєва рада. Це було урочисто дуже, це було красиво. От, і дітям ця подія запам'яталася. Цей раз також дві наші учениці з 9 класу, ну, фактично випускниці 9 класу, от Віка Корецька і Марічка Грасимук, також їм були вручені реєстрові грамоти, але вже колишньому будинку політпросвіти.
Для кожного із цих юних козаків участь в організації – це не просто гра у відважних та сміливих, а серйозний вибір життєвих пріоритетів. Тут немає пафосу і формалізму, адже віру, щирість, патріотизм та небайдужість до того, що відбувається у суспільстві, неможливо зіграти. Учень 10 класу Черкаської гімназії номер 31 Микита Куліченко є отаманом сотні імені Святослава Хороброго. Він же став і одним із ініціаторів створення цієї організації. Говорить, що це був поклик його патріотичного бажання.
Особисто я вважаю, що це важливо, особливо у наш час, піднімати патріотичність духу, свідомість молодого покоління, фактично моїх одноліток. От, і це було причиною того, що я вступив в цю сотню, того, що я започаткував створення цієї сотні. Взагалі, Святослав Хоробрий – це український князь-завойовник, який розширив землі України від Дону до Дунаю. І от це назва підкріплена тим, що основою створення сотні був історичний клас, який знає історію України, тому вирішено було назвати сотню іменем Святослава Хороброго, князя України.
У молодого отамана багато однодумців серед його ровесників. Один із них – Юрій Романов. Хлопець також є справжнім патріотом.
Активна громадська діяльність – це дуже корисно для будь-якої молодої людини. І взагалі я вважаю, що Україна має відроджувати свої традиції, має докорінно змінювати свій теперішній стан. І я вважаю, що козацтво – це один із прогресивних рухів в Україні, які саме відроджують наші українські національні традиції.
Серед козачат Черкаської гімназії номер 31 не лише хлопці. Багато патріотично налаштованих дівчат також вступили до лав сотні імені Святослава Хороброго. Для них це велика честь.
Я пішла до козацтва, тому що я вважаю, що це найпатріотичніше, що я зараз можу зробити для своєї країни, що це підтримка свого народу, своїх традицій. Також це розвиває мене, ми проводимо багато лекцій, я багато чого дізнаюсь. І мені це подобається, я хочу далі це продовжувати.
А от ідейним сподвижником та ініціатором створення сотні імені Святослава Хороброго став учитель історії Черкаської гімназії номер 31 Олександр Коваленко, який і зараз активно опікується молодими козачатами.
Козацтво – це український феномен, це наше, це рідне. Скажімо, якщо в Західній Україні пластуни, там Луг, Січ, тут Наддніпрянська Україна – це козацтво. І українське козацтво – це носій історичних традицій, культурних, політичних, от, і що на сьогодні важливо, військових традицій. Війна триватиме довго, тому що Москва не зупиниться. Без України імперії немає. Скільки триватиме війна, ми не знаємо. Тому ми повинні готувати наше покоління, скажімо так, до боротьби за Україну. І в нашій рідній Україні кожен виконує свою місію, кожен виконує свою функцію. Наша справа, справа вчителів, ну і в першу чергу, ясна річ, істориків, от, підкреслюю, в першу чергу, це не тільки давати знання з нашого рідного предмету, а й виховувати справжніх українців, виховувати патріотів, виховувати захисників нашої батьківщини. Ми не гонимо за кількістю. Для нас найголовніше те, щоб у ці сотні були ті діти, для яких Україна дійсно святе, ви розумієте? Для яких Україна поряд з батьками, ну, скажімо, є найсвятішим. Тому десь у нас на сьогодні близько 30 чоловік, причому 30 учнів, це учні 10 класів, дві учениці з 9 класу прийняли присягу. У нас є учні, які навчаються в технікумах, вони підтримують з нами зв'язки. У нас є учениця з іншої школи. Ну, власне кажучи, ми тільки розпочинаємо цей процес. От, ми закінчили, власне кажучи, процес підготовки до створення справжньої учнівської та гімназійної козацької сотні. До речі, до козацької сотні входять також наші колеги. На сьогодні це 8 вчителів. Ну, якщо брати до уваги Юрія Петровича, Доктора наук, професора, викладача Чернівецького національного університету, який працює також в нашій гімназії, то я і він, то це вже у нас буде 10. От. Ця робота триває, от, і я думаю, що ну, ряди нашого козацького підрозділу будуть поповнюватись.
Олександр Коваленко з гордістю розповідає про випускників гімназії, які пішли захищати Україну від російського загарбника. Та, на превеликий жаль, додому повернулися не всі.
З нашої гімназії моїх четверо випускників добровольцям пішли на фронт. Добровольцям пішли на фронт. І випускник нашої гімназії Амброс Сережа загинув смертю хоробрих від кулі російського снайпера на фронті. Ви, коли будете виходити, звернете увагу, у нас меморіальна дошка присвячена пам'яті Амброса. Тому, підкреслюю, наші учні повинні бути готові. Вони повинні бути готові до захисту нашої рідної незалежної України.
Відрадно, що педагогічний колектив гімназії створює усі умови для формування національної свідомості особистості. А молодіжна організація «Сотня імені Святослава Хороброго» стала осередком козацького лицарського виховання учнівської молоді.
Сьогодні взагалі дуже важливо долучати всіх, і дорослих, і дітей, до того, що ми називаємо національно-патріотичне виховання. Ці слова ще кілька років назад вони здавалися такими надмірно креативними, можливо, навіть зайвими, не всім вони подобалися. От. А сьогодні ми бачимо, що саме життя воно спонукає нас до цього, тому що російська агресія, вона змінила акценти, вона змінила думання, бачення багатьох людей. І що важливо зазначити, що і учні гімназії, де ми знаходимося, <clears throat> вони це добре розуміють, можливо, навіть <clears throat> краще, ніж дорослі люди. Тому що це їхнє покоління, це їхнє, вони вступають у доросле життя, і вони вступають, на жаль, в умовах, коли Україна вимушена захищатися. Тому це дуже важлива робота і це виховання. І я б з усього виділив би дуже таку річ, як от спадковість, спадкоємність. Тобто ми говоримо, що нашому козацтву 500 років, але ми, історики, добре знаємо, що фактично його більше, ніж 500 років, воно має довшу історію, от, тому що можна пракозацтво розглядати ще в контексті трьохтисячолітньої давності, коли, власне, відбувся поділ на людей на осіло, які мешкали осілим життям, і кочовим. І тоді тут, от, де ми знаходимося, на Черкащині, зокрема, пройшов той самий великий степовий кордон, який, як на мене, то він і не зникне у 18 столітті, коли, пам'ятаю, я думаю, всі пам'ятають, Катерина II зруйнувала Січ, і козацтво було знищене, Кримське ханство було приєднано до Російської імперії. Мені здається, що ці 2-2,5 сотні років, що розділяє нас цією подією, вони <clears throat> все-таки От в плані культури, яка породила козацтво, ця культура не зникла. І в 19-му, особливо в 20 столітті, і ми бачимо на початку 21-го, що українство демонструє оцей феномен, про який говорили колеги, от, що українство прагне до свободи, індивідуальної свободи, національної свободи. От, і, власне кажучи, це і є те, з чим ми йдемо до учнів, до гімназистів, до наших дітей, внуків. І хочемо, щоб вони виявилися справжніми патріотами своєї землі. Бо лише в такому разі те горе, яке, повторюю, пов'язано з російською агресією, з анексією Криму, його можна унеможливити. От. А якщо ми будемо інертні, байдужі, то обов'язково знайдеться якийсь лихий сусід, який посягне на нашу землю, на те найрідніше, що ми маємо, зокрема на ту ж свободу.
З нашого боку було зроблено все можливе для того, щоб допомогти якби народитися оцій сотні. Це так само і був знайдений спонсорат, який частково забезпечив одягом форми, яка сьогодні також стоїть немалих коштів. Також були знайдені кошти для того, щоб провести урочисто гарну церемонію посвяти і освяти, бо це завжди запам'ятовується на все життя, особливо для молодого покоління, коли діти читають клятву присягу, от, і вони пам'ятають, в якій це урочистій обстановці, хто чув цю клятву присягу, де це воно проходило, також дуже має велике важливе значення. Тому отак уже півтора року, як саме народилася ця чудова сотня, яка сьогодні діє, працює от, на благо, на популяризацію нашої козацтва і на розбудову нашої держави, країни. Молоде покоління – це завжди те покоління, яке завтра буде боронити і захищати нашу рідну землю. І тому важливим і необхідним в першу чергу для нас чинником є це національно-патріотичне виховання молоді. І от коли такий створений підрозділ саме на базі шкільного закладу, ви знаєте, це є прикладом для багатьох інших. Пам'ятаю нещодавно, коли на базі цієї гімназії проводився семінар директорів шкіл, і вони були здивовані нашим виступом, нашою участю в цьому заході, де ми говорили про цю важливу роль козацтва. Тому багато хто вже із директорів і заступників шкіл, директорів шкіл міста Черкаси, вже звернулися з проханням до нас в допомозі створення отаких схожих підрозділів на базі їхніх шкіл.
Сучасний українець – це патріот, для якого історія, культура рідного народу є джерелом власної гідності і громадянин, який своїми знаннями та вчинками готовий примножувати славу та здобутки своєї батьківщини. У цей день до молодих козачат також завітали боєць АТО, розвідник Олександр Кутній, воєнний медик Катерина Тадлер та представники Черкаського краєвого товариства «Українське козацтво». Відкрив же козацьку раду директор Черкаської гімназії номер 31 Василь Пивоваров.
Дуже приємно, що тут учні старшокласники нашої гімназії. Я вважаю, що така робота надзвичайно потрібна і важлива. Особливо зважаючи на ті обставини, в яких ми знаходимося, наша країна знаходиться. Виховання патріотів – це, мабуть, <clears throat> повинно бути найголовнішим в виховній роботі, ну, навчального закладу. І те, що це відбувається не просто на словах, а отак практичними діями, робить її більш дієвою, більш ефективною і, я думаю, що результативною. Хлопці, я про своїх говорю, наскільки я знаю, <clears throat> виявили бажання добровільно, зробили свій вибір. А наша задача, і особливо хочеться подякувати всім гостям і керівникам краєвого козацтва, надати якмога більше для цього <clears throat> можливостей.
Директор гімназії Василь Пивоваров, який активно сприяє патріотичному вихованню учнів, висловив щиру вдячність краєвому отаману Черкаського краєвого товариства українського козацтва генерал-хорунжому Віталію Чепелусі за плідну та тривалу співпрацю у справі національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Гості заходу, у свою чергу, познайомили козачат із зброєю, яка застосовується на війні. Кожен учень мав змогу особисто потримати рушницю, приміряти бронежилет та ознайомитися з іншою екіпіровкою воїна АТО.
Це автомат Калашника 7,62. Автомат Калашника був розроблений в 1947 році російським конструктором Михайлом Тимофійовичем Калашниковим. 7,62 – це є калібр ствола. Калібр ствола – це ствол, в якому знаходяться чотири нарізи, які йдуть зліва направо, для того, щоб пуля, коли вилітала, вона крутилася, мала такий крутящий момент. І між ними поля. І от ця відстань між полями 7,62 називається калібром. Значить, АК 7,62. І ще на озброєнні використовується автомат АКМ 74, це 5,45 калібра.
Із беззаперечною цікавістю діти слухали і про те, як надавати першу невідкладну допомогу у бойових умовах. Побачили начиння воєнної аптечки та дізналися, як зупиняти кровотечу.
Ось воно фіксується. Раз. Тобто ви фіксуєте, зафіксували його і зажали. Все. Потім далі вже безпосередньо, да, собі замотали, ну, чи вже поправили, там байдуже. І тут є Білий цей. І да, до нього є олівець, але не далі світу.
Не вартість його.
Пишете дату і число, коли була перетягнута рана безпосередньо.
Пишете.
І час, коли
Під час венозної кровотечі не більше 1,5-2 години можливо, щоб були накладений жгут. Не більше, тому що йде некроз, відмирання тканин, і людина може втратити кінцівку.
Свій патріотизм учні Черкаської гімназії номер 31 проявляють конкретними справами. Нещодавно вони зібрали вантаж із продуктами харчування, водою та засобами гігієни, який відправили нашим бійцям на передову. Писар Свідівоцької козацької сотні імені Богдана Хмельницького Владислав Козлов особисто відвозив цей вантаж.
І так сталося одного разу, коли мені випала честь поїхати на схід, відвезти вантаж. Я був водієм, 31 гімназія, я зібрала 2,5 тонни вантажу. І я особисто забирав цей вантаж звідси, погружав його, і ми командою краєвого товариства відправились туди на схід. Це ми їхали в село Пєски, Водяне Пєски. Це була одна з самих гарячих поїздок, тому що коли ми приїхали туди, там лунали обстріли. Ми приїжджали, ну, виїжджали звідси в ніч, і коли ми приїжджали туди, це було десь 5:30 ранку, обстріли були там з 4 години ранку. Спочатку було трохи страшно. Перші мої поїздки, коли я перші два рази їздив, там Волноваха і ще інші точки, якось ми приїжджали, і воно було в тиші. Приїхали, там зустрілися з бійцями, передали, все спокійно. Там лунали обстріли, і лунали вони дуже, дуже громко, були гради. Ми тричі ховалися в укриття.
Наші воїни дякували усім привезеним дарункам. Та найбільше, за словами Владислава, їх вразили обереги, які діти створювали власноруч.
Також, що дуже є важливим для військових і для дітей, це ці малюнки, ну, листи, малюнки, які діти відправляють військовим, ці обереги, які вони роблять своїми руками. Це, тобто, можуть бути якісь янголочки, якісь куколки, якісь малюнки. І от, як військові розповідають, воно дійсно є як обереги. Дехто їх носить під бронежилетами, вони там беруть в своїх приміщеннях, підвалах, вони обвішують всі ці стіни, і воно дійсно оберігаються. Як одна з розповідей була, Олександр Кутній розповідав, каже, коли був будинок, лунали обстріли, і де от був будинок обвішаний цими оберегами, ну, і були там якісь осколками, його тронули, але будинок залишився цілий. А будинки, що були ліворуч і праворуч, то вони були зруйновані.
Олександр Кутній – один із тих, хто пішов воювати на схід добровільно. Останнім часом він відвідав багато навчальних закладів. Боєць переконаний, патріотизм українських дітей неодмінно міцнішає.
Та ситуація, яка склалася у нас у державі, діти зараз, на жаль, не всі, але, можна сказати, більшість відмітить, що да, налаштовані більш так патріотично, всіляк підтримують, особливо в школах зараз от діти малюнки нам малюють. Це, знаєте, для нас дуже важливо. Оці малюночки, оці слова їхні, "повертайся живим". На жаль, ми всі стараємося повернутися живими, але ж, ну, це війна, і від сумних подій, як кажуть, не застрахований ніхто.
Слова козак і патріот тісно пов'язані і означають вияв любові до батьківщини, свого народу, утвердження України як суверенної, правової, демократичної держави. На прикладі сотні імені Святослава Хороброго, організованої при Черкаській гімназії номер 31, ми побачили, що турбота про процвітання України та готовність захищати її національне відродження є у кожного, хто вступив до лав організації. Саме така молодь – наше майбутнє та наша надія.